1918 рік Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Мурав'йова на Київ. Кам'яна не ставлю від Києва. Жителів не жалеть, всіх перестріляємо і перережемо. Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі. Армію розпустили. У результаті захищати Київ. Пішли курсанти, студенти та гімназисти. 29 січня 1918 року біля станції Крути 500 добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні полії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. І йшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова три тижні грабували місто, убили майже п'ять тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. 19 березня 1918 року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те, щоб Україна була незалежною. Хвилина мовчання, хвилини мовчання, і знову і знову і знов В глибинах мовчання, вогонь, руйнування, волання, страждання, кров. Година мовчання, години мовчання. Годинам втрачається лік, години чекання смертей. Зволікання складають страждений рік, хвилини, години, роки і століття прихисток скорботних ознак доколі втрачати, доколі страждати, доколі мовчати отак Це було під крутами Ворог був сильний і жорстокий. Єв! Взять ані заплатять там кровня. Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч. Не йди, я прошу тебе, не йди. Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, подивись, це ж діти. що нам вистачить сил. Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли. Треба пам'ятати, не забути. Ді навали хижих чужаків. щужаків. Курені студентські йшли на крути правнуки славетних козаків Їм втікли в обличчя снігові, хмарили, в чорніли небеса, за плечима, був не просто Київ за плечима Україна вся. Ведуть герої крут, у безсмертя лежить їх упередуть, ведуть крут, через пам'ять мою іду. Вороги повсюди виростали, молода держава у вогні. Україна поневолі стала жертвою московської брехні. Немося мужності героїв, середніх сітриста юних душ. Перед ведуть, ведуть герої грудку, висмертя лежить.